Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Юрій Ніколов з «Наших грошей», і сьогодні у нас день великої перемоги. Ми писали, ми писали, наші рученьки устали, но Котіна з «Енергоатома» нарешті зняли.
Ми забезпечуємо українців електроенергією за доступними цінами.
«Енергоатом» – чорна діра, прірвище часів Зеленського, в яке зливались десятки мільярдів гривень і лобзиком, тибзиком, оце під час вторгнення. Зараз випилювали там сумасшедші маржі, нарешті розганяють к чортовій матері. Як то кажуть, НАБУ ще нікого не вспіла арестувати, <laughs> даже по, по цій історії, а криси вже побігли з корабля. Чим і показали, наскільки у Зеленського гнила й дирява лодка, з якої тікають при першій можливості, ще навіть коли їхній начальник зберігає шанси, ну там, зберегтись президентом після війни. Тікають. Чому ж так? В «Енергоатомі» воровали немерено. От я спеціально відкрив в наших грошах наші останні заголовочки. От у нас можна навіть туцнуть, у нас на сайті є хештег «Атом». Ціни в кошторисі «Енергоатома» виявились знову вдвічі вищими від «Укренерго». Сірка для «Енергоатома» в доларах подорожчала на сорок відсотків порівняно з минулим роком. Ну, тобто, уявіть собі, в доларах. Це ми порахували не падіння в гривні, щоб там оце, оце. В доларах просто ціну порахували на сорок відсотків дорожче. При тому, що кон'юнктура ні у світі не дергалась взагалі. Деталі насосів, знову ж таки, в доларах, подорожчали на двадцять відсотків. <laughs> Зацініть. Для ремонтників, які мають виїжджати на аварії, ну, пов'язані там з електричним обладнанням «Енергоатома», так от, для ремонтників купили два позашляховики. І не просто якісь там, знаєте, робочі лошадки, а Шкода Кодіак по два з половиною мільйони гривень за штучки. Я так і представляю, як ремонтники це в спецухах, в робах оцих промаслених, що це у них там провода торчать, кусачки якісь, гайковерти. І вони такі в джипяру, в паркетну залізають, і такі: помчали на место аварії, Артем, немедленно, Андрій. Акумулятори на чверть дорожче в євро підняли ціну, причому імпортні. Я спеціально, до речі, це були французькі акумулятори, поговорив з французом одним, кажу, а у вас у Франції електричне обладнання там дорожчало так от на чверті, отак злітало, от він каже, ти ж дурний. Я можу продовжувати довго так цитувати, бо наші гроші слідкували за діяльністю цієї камарільї в «Енергоатомі». Ну, ми ще з часів Януковича. Та? Що можна сказати про цю? Оця шобла, яка правила зараз, це команда Германа Галущенка. Вони засіли тут при Зеленському. Герман Галущенко – це такий викормиш Андрія Деркача. Можливо, пам'ятаєте такого біглого нардепа від партії регіонів, який вже втік в Росію, він там зараз сенатором у Путіна служить, ймовірно, прихлібательськи. Так от, саме Деркач Галущенка колись втягнув систему «Енергоатома», саме при Деркачу він повзрослів, і саме деркачівські кадри становили, знаєте, оцей низовий костяк менеджерів Галущенка. Галущенка їх порозставляв на всі посади в «Енергоатомі», підняв туди також по вертикалі Котіна. І вся ця команда оце під час вторгнення і слугувала символом неймовірного розпилу. Саме вони хотіли ще й купувати рашистські атомні реактори.
За якісь сумасшедші мільярди просто плюнуть в очі американським нашим партнерам. Ми з вами дружимо, ми вас зброю просимо, а от купувати будемо рашистські реактори. Справи у них бігли хорошо і чудово. Настільки хорошо і чудово, що просто на фоні от саме енергоатомних отаких от здобутків було очевидно, наскільки в команді Зеленського цінується корупційна відданість. Галущенко знищував всіх тих менеджерів в інших держкомпаніях, він їх захоплював, де якраз, от, знаєте, закупівельні ціни були нижчі. Укренерго зараз от фактично єдине лишилось таке, що там бореться ще з цією шоблою. Понятно, що <laughs> сили то не вічні. Але чомусь все це закінчилось. Оце чому нас повертає до великої історії, яка може стати взагалі кінцем команди Зеленського. Да, історія саме про Міндіча, того самого бізнесмена, друга Володимира Зеленського, який є власником половини ТОВ «Студія Квартал дев'яносто п'ять». Це саме той партнер, колишній там друг Коломойського, на квартирі якого колись і Зеленський гуляв свою вечірку. Саме в цій квартирі Міндіча НАБУ вдалося встановити прослушку. Ми вже про неї з вами говорили. Цю прослушку всадили, ну, скажімо так, настільки давно, що вона стала дуже великою проблемою. Того детектива, який займався встановленням прослуховування, ес бе у по безпреділу вообще кинула в СІЗО. Видумали там абсолютно йому справу якусь і тримають там, не даючи можливості вийти, фактично звинувачуючи там в державній зраді. Тобто вони розуміють, наскільки ця прослушка буде мати вплив на всі, ну, тектонічні процеси в Україні. Результатом цієї прослушки, от що б там на ній не було, я думаю, що там ще <laughs> мало хто знає, що на ній є, але всі чудово розуміють, якщо мікрофон стояв в квартирі Міндіча, ті, хто на цій квартирі лялякав, що попало, да, таке дуже інтересне, специфічне, будуть в небезпеці. Останнім часом у нас якраз з енергетичної сфери розсмоктались в різні сторони от кілька людей. Першим був Герман Галущенко, який навіть захотів, за неофіційними даними, він навіть хотів піти з Міністерства енергетики кудись подалі. Він хотів вообще звалити кудись, кажуть, за кордон на тихий пенсіон. Ні, його пересадили на Міністерство юстиції. Ой, привіт, державні реєстратори і всі е, нотаріуси України. Цікаво, як у вас там нові віяння. Після Германа Галущенка от тепер пішов в відставку, причому за власним бажанням і дуже швидко, за буквально за одну добу звільнили президент «Енергоатома». Що ж таке? Мені здається, що от що ж таке, от, от тільки і буде в тому, що НАБУ вже чудово розуміє, або, може, навіть ще й само не знає, що в неї на плівках, але ці черті знають, що вони там говорили, і тому розповзаються в різні сторони. Можливо, це не останні будуть жертви цих плівок, можливо, ще попереду нас багато що чекає, і я сподіваюся, що чекає, бо ну, не може бути в квартирі одного з головних олігархів Володимира Зеленського, щоб там не звучали дуже інтересні історії. Але думаю, що буде.
Що нас тепер чекає? Галущенко і Котін – це як в футбольній команді президент клуба і, і головний тренер, і там помічник його разом от втікли, звільнились. Хто лишився замість них? На Міністерстві енергетики залишилась Світлана Гринчук. Ну, це така кар'єрна бюрократка, вона по різним міністерствам ходила, але останніми роками вона як приклеєна ходила за Германом Галущенко. Вона особисто до нього близька, по життю якось там, по- по-людськи. Хто буде замість Котіна, подивимося, там просто поки що керівником призначили Енергоатома одного з керівників атомних станцій. Ну, тобто, знаєте, так, хто на місці є ти, ну, давай будеш за старшого. Це поки що не стабільне призначення на, навсігда. Що лишили по собі Галущенко і вся ця команда? На жаль, вони лишили нам дуже сильно попиляну по грошам державну компанію. В ній загадковим чином розчинились, і в тому числі на тендерах, десятки мільярдів гривень. Ця компанія досі не користується, назвемо це так, повагою у міжнародних донорів. Охоче давали завжди гроші Укренерго. Не получалось, да, у Енергоатома та, так само стати фаворитом у міжнародних кредиторів. Ну, бо всі розуміють, що в Енергоатомі буде з даденими бабками, да? Тирінг і пілінг, про який ми говорили. В цьому плані ситуація, ну, така собі, але вона принаймні дозволяє, якщо б от уявити собі, що Зеленський взявся за розум, ну все, я позбавився оцього наслідія страшного, оцього Міндіча, оцього Котіна, оцього Галущенка, все. І тепер все хорошо, починаємо строїти якихось нових людей десь там ото вирощувати, які б не крали. <laughs> Ладно, може, звісно, ну, але ж ну, не при Зеленському будь сказано, така історія. Але поживемо, побачимо. Що ще лишається після Германа Галущенка, розрухи, яку я залишив? Значить, цей прекрасний мужчина разом з Укренерго, вони ще торік почали, ініціювали конкурс, державний конкурс, на те, щоби приватні компанії будували газопоршневі електростанції. От пам'ятаєте оця історія, що невеличкі газопоршневі станції, які на газу працюють і виробляють електроенергію, стояли б у різних усі куточках України і цим би компенсували нестачу електроенергії там в зимні місяці, коли у нас біда прям, да, з напругою. Почали цей конкурс. На жаль, для всіх нас цей конкурс завис. Завис він дуже загадково. Отже, коли ще Галущенко був міністром енергетики цієї весни, цей конкурс провели, але, на жаль, в ньому перемогли звичайні бізнесові компанії, ну такі відомі на ринку, там Кривий Ріг цемент чи ще щось таке, які запропонували такі досить низькі ціни, ну, для держави, та, тобто комфортні. А кілька компаній, які пропонували дуже високі ціни, і їм би було б це дуже хорошо, а державі це було б не дуже вигідно, ну вони, звісно, програли. І знаєте, що зробили <laughs> організатори конкурсу? Вони тупо заморозились. Вони от реально з квітня, от ми зараз в кінці серпня говоримо, вони з квітня взагалі нічого не роблять. Не збираються, не шушукаються, не що робить, не чешуть репу. І так от зависло цей хороший, благий проект, коли Бізнес би допомагав державі будувати енергетичну незалежність. І що таке? Причому вже і міністра енергетики змінили, правда, залишили дуже його подругу, і нічого не міняється. Конкурс не біжить, не летить. <laughs> Ну, така глупость получилась. От виглядає так. Я не знаю, як там собі вирішить пані прем'єр-міністр Юлія Свириденко, що вона вирішить з цього приводу, але виглядає так, що старі кляті оці попередники хотіли щось замутити, у них просто не вийшло, <laughs> ну, навіть корупцію замутити, ну, настільки там уже розслабили булки. І тепер просто ніхто не знає, як з цієї історії відповсти, хоча б зберігши якусь рештки совісті і обличчя. Ну, от така от історія. Щиро сподіваюся, що НАБУ цю історію дозніме до кінця, тобто уже у нашого фільму буде кінець з кульмінацією і розв'язкою, а не, знаєте, просто як щурі знову всі потікали і нікого за жопу не, не, не спіймали. І в Україні з'явиться прецедент невідворотності покарання, який і буде наукою тим менеджерам, які у подальшому будуть керувати атомною галуззю. Удачі всім нам!